Доброго дня, мої дорогі! S.T.A.L.K.E.R. 2 все більше наближається до релізу. Судний день, звісно ж, в хорошому сенсі, вже зовсім недалеко. По суті, залишився місяць осені та зима, сподіваюся, що без блекаутів. А там все, до релізу гри рукою подати. Не вспіємо озирнутися, як за місяць другий до релізу, тобто середина кінець зими, і тут вам нові трейлери, і в принципі інформації буде вдосталь. Тому це значить, що чергових переносів бути не повинно. Принаймні, на це також вказує чимало фактів. Ось, до прикладу, про світовий тур рок-зірки S.T.A.L.K.E.R. 2 вже всі ви в курсі, як і про Gamescom Asia, який вчора закінчився. Як я й припускав в минулому відео, це сталося. Чергова порція у вигляді презентації гри в Сінгапурі далася взнаки. Ми з вами отримали добрячу порцію сталкерського хабара, за що й вдячні як команді GSC за представлену інформацію, так і відвідувачам цієї події, які все це діло гарненько сфотографували та виклали у вільний доступ просторів інтернету. Отож, як ми бачимо, на події брала участь не тільки лише безпосередньо демоверсія S.T.A.L.K.E.R. 2, а й безліч інших атрибутів та доволі цікавих речей. До прикладу, це була настільна гра S.T.A.L.K.E.R. The Board Game з величезною кількістю представлених фігурок, так званого бекграунду та всього, що пов'язане з настільною грою. Також був присутнім славнозвісний нон-стоп, який вже місяцями в самотності демонструє свою красу моєму холодильнику. Як виявляється, споглядати не менш цікаво, аніж споживати. Та найцікавіше, що було на цій події, це, звісно ж, присутність фізичного видання S.T.A.L.K.E.R. 2, що і є причиною сьогоднішньої нашої з вами тусовки. Але про це згодом, солоденьке на кінець. А зараз давайте оглядати далі. Отож, що ми бачимо? Чорний шопер з логотипом S.T.A.L.K.E.R. Мені, будь ласка, один. Дякую. У сталкерському куточку ми теж можемо розгледіти чимало цікавенького, як от величезний банер з одним із останніх артів, який зображений на прев'ю останнього трейлеру. Нарешті ми можемо розгледіти цей арт в деталях. Чесно кажучи, маючи змогу розгледіти його у всій красі, я второпав, що можливо це скріншот з гри. Принаймні, мені так здається, хоча можу помилятися. Напишіть свою думку в коментарях, арт це чи скріншот. До речі, в описі під відео є посилання на сайт, де можете скачати ці фото у високій роздільній здатності. Далі ми бачимо імпровізоване багаття, рюкзак та рекламу прямого конкурента гри, а також брелок, артбук, мультитул з кресалом, жетон і вище згадану сталкерську фігурку. Що цікаво, так це те, що ми можемо побачити частину мапи зони, але особисто я почекаю до релізу, детально ознайомлюся безпосередньо в грі. Отож, до найцікавішого, повертаємося до детального огляду артбуку, де ми бачимо дизайн та опис плаща та опис комбінезону Зоря. Що нам розробники кажуть з приводу комбінезону Зоря? Найвідоміший одяг сталкера. Ми його трохи переробили, і тепер він зроблений з гуми та тканини. Костюм захищає тіло сталкера від аномалій та радіації та дозволяє їхній шкірі дихати одночасно. Захист ніг включає покриття взуття з посиленими носками і дротяними застібками. Зоря доповнюється стандартними кисневими балонами, оснащеними датчиком звуку, разом з контейнером для зберігання артефактів. Та щодо сталкерського плаща, ми вирішили додати в гру багато плащів і дозволити кожному угрупуванню похвалитися принаймні одним типом плаща. Те, як вони розвиваються, коли сталкер виходить з бару, накидає капюшон і запалює цигарку, це виглядає видовищно та неймовірно.
Ну що ж, дорогі мої, сиквел ще ніколи не був настільки близьким. Збираємо лор сталкерського всесвіту по крихтах. Сподіваюся, що невдовзі GSC в черговий раз відвідають якусь подію, та в результаті чого ми з вами отримаємо знову якусь інформацію. Ну а в ідеалі показ в нашій країні. Так, розумію, війна, але фестивалі, концерти та гучні події відбуваються наповну. Тож не думаю, що війна повинна забрати можливість як розробникам продемонструвати нам гру, так і нам отримати те, що ніхто в світі не оцінить, як ми. Тож чекаємо. Друзі, можете подякувати мені та підтримати канал, задонативши в Donatello, BuyMeACoffee або ж ставши спонсором на Ютубі. Посилання ви знайдете в описі під відео. Дякую, до скорої зустрічі!